Рекордна пропозиція і стриманий попит. Учасники Real Estate Forum 2012 19 грудня були одностайні. Рік, що минає, відзначився будівельним бумом на ринку нерухомості. І тепер в умовах нинішньої наджорсткої конкуренції ціна помилки девелопера може виявитись надто високою, а перемагає тут той, хто не гребує деталями.
Клиента можно привлечь уникальной концепцией и качеством, подбором арендаторов, подбором развлекательной составляющей.
Не менш вражаючим буде врожай нових торгових майданчиків і наступного року, переконані учасники Real Estate Forum 2012, організованого Meeting Point. 2013 стане роком нових, ще більш неймовірних торгових комплексів.
Поэтому будут по-прежнему строиться и развиваться объекты по регионам, там, качественные торговые центры. А крупных девелоперов, они, в принципе, всегда востребованы даже не в Киеве, а в регионах.
На сегодняшний день самым перспективным сегментом недвижимости является торговая недвижимость.
І закордонні інвестори до нас таки прийдуть. Головно через те, що побільшало перспектив. А ще тому, що столичні ТРЦ ще на стадії проєктування позбуваються умовностей і вже замахнулися на міжнародні стандарти.
Торговый центр «Respublika», который сейчас активно реализуется, он еще выше поднимет порог этого качества и, мы надеемся, выведет Украину в одну из, если не законодателей мод в торговом сегменте, то как минимум, то есть одного из лидеров.
Бездоганна репутація понад усе. Для девелоперських компаній авторитет – це ще й питання прибутків. Великі гроші дають лише тим, кому довіряють. Визначальним критерієм девелопери в один голос називають королівську точність.
Ввод в эксплуатацию, соответствие объекта всем современным тенденциям является причиной, почему ритейлеры, в частности, или арендаторы коммерческих площадей будут верить этому девелоперу в будущем.
Meeting Point щорічно запрошує девелоперів зі світовим ім'ям для обміну досвідом. Цього разу вони аналізували кращі об'єкти нерухомості, вже готові і ті, що знаходяться на стадії реалізації.